Друзі, моє вітання. Привезли для вас чергову Hyundai Kona. тридцять дев'ять кіловат, п'ятдесят тисяч пробігу, запас ходу в триста кілометрів, взимку двісті п'ятдесят. Весь в оригінальному окрасі, непогана комплектація. Коротко прибіжимось, розповім про машинку. Маємо камеру заднього руху, маємо парктроніки, сімнадцять легкосплавні дисочки, машинка пригнана з Німеччини, офігенський стан, зауважень ні технічних, ні візуально ніяких немає. Маємо безключовий доступ. Ось такі шильдики у нас йдуть, коли автомобіль з Німеччини. Е, бачу, автомобіль вже, е, тонований. Задні вікна у нього тоновані. Виглядає трошки уютніше. Е, електросклопідіймачі, преміальна акустика Krell. Маємо мікро-, мікроліфт сидіння, охайний стан салону, утримання в полосі. Так, пішли далі. У нас великий екран. Далі клімат-контроль. Під кермом регулювання рекуперації, бортовий комп'ютер, гучний зв'язок, шкіряне кермо, електронне стоянкове гальма, камера заднього руху. За камеру я казав. Ось така у нас камера. Якість, в принципі, хороша. Є підігрівчики сидінь, є підігрів керма. Е, є три режими руху. Що у нас ще? Що, що ще розповісти? Клімат сказав. Android Auto, Apple CarPlay. Ось тут у нас йде вихід під ю ес бі для того, щоб законектити телефон. Бездротового Android Auto, Apple CarPlay немає. Є активне гальмування, датчики дощу, датчики світла, звичайно ж, тут є. Ось такий у нас ключик. Погнали далі, покажу, що у нас є по машинці. Стан салону, навіть коврички є, та ти що. Стан багажнику, дивіться, не зачовганий, не зацарапаний. Сіточка, знак аварійної зупинки, компресор, клей, крюк, е- зарядочка і подовжувач. Весь набір присутній. Полка теж є. Якщо треба вам е, відео з товщиноміром, то, будь ласка, давайте в приватні повідомлення. Зроблю окремо відео вам. Пропікаємо його.
Ось так виглядає салончик. Нічого не подерто, нічого не пошкрябано. Стан десять з десяти. Давайте ще подивимось. Часте питання. Тепловий насос. Моє ставлення до теплового насосу є, то нехай буде. Коли немає, то і добре, що нема. Тепловий насос у нас є тут присутній. Бачите, ось тут під кришечкою воно, коли його немає, там пусто. лед денні ходові вогні, ближнє світло, лінзована оптика, галогенки. При бажанні можна леди туди всунути. Офігенна, практично нова літня резина, Michelin. Задня також, взагалі нульц, дивіться, новесенька. Що ж, машинка у нас пригнана з Німеччини, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Є ще вибір по електромобілям. Переходьте на наш сайт вінкар крапка ком, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання залишаю внизу. Знаходьте нас в телеграмі, в телеграмі побачите більше наших автомобілів. Щотижня викуповуємо від двадцяти до сорока машинок і публікуємо їх в телеграм та на сайт. Ціни розраховані під ключ. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Мене звати Владислав, номер телефону внизу. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.